Надіюсь, вам сподобався мій підхід з віртуальними аватарами, які трішки будуть допомагати мені вести цей курс. В сьогоднішньому уроці ми обійдемось без них, але час від часу вони будуть потрапляти у кадр для того, щоб його урізноманітнити, якось розбавити і щоб ви сильно не відволікались і не засинали на моїх уроках. Тому поїхали. Сьогодні ми розглянемо вже, власне, інтерфейс Bubble. І тут ми обійдемось без моїх віртуальних помічників, але тим не менше вам має бути цікаво. В цьому уроці я не показую, як реєструватися на Bubble і починати створювати застосунок, оскільки це дуже просто. Ви можете обрати три методи. Перший – це з допомогою штучного інтелекту, другий – це з допомогою вибраного шаблону, наприклад, шаблон для маркетплейсів, ви можете один з них знайти на маркетплейсі шаблонів для Bubble і використати його. І третій – це почати будувати застосунок з нуля, який саме я і використав. Наразі наша задача – це збудувати наш застосунок з нашим дизайном, з нашими ідеями і з нашим задумом. Тому ми будемо крок за кроком його розробляти з пустого порожнього екрану. В цьому уроці ми розглянемо сторінку Design. З нею ви будете працювати найчастіше. Вона виглядає дуже страшно. Принаймні для мене вона так виглядала декілька років тому, коли я її перший раз побачив. Але все не так страшно насправді. Ця сторінка буде складатися з декількох важливих частин, які ми, в принципі, тут і оглянемо. Перша частина – це є ліва частина екрану, в якій буде практично весь наш тул інструментів, з яких ми будемо будувати наш застосунок. Центральна частина – це наше полотно, те місце, куди ми будемо ці елементи перетягувати і розміщувати. По суті, це є фрейм. Якщо ви працювали у Figma, ви знаєте, що ми наносимо всі елементи дизайну на фрейми. Або це, якщо коротко, це є сторінка. Також у нас є додаткові меню, які викликаються або при натисканні правої клавіші, наприклад, як в даному випадку, або при натисканні на елемент. Елементом називається майже усе, що розміщується на цій сторінці, включно з нею. І у нас є дерево елементів, яке має тільки сторінку індекс, тобто головна сторінка нашого сайту, яка ще відображається у верхньому меню і має іконку доміка. Коли ми натискаємо на неї, у нас викликається додаткове меню. В цьому меню ми можемо додавати якісь елементи дизайну, налаштовувати її розміри, відступи і стани. До цього меню ми будемо переходити пізніше, оскільки воно буде проявлятися трішки по-різному у кожного елемента, який є на цій сторінці, точніше на цьому меню.
Далі це у нас є, крім Element Tree, це є дерево елементів, яке буде мати всі елементи, які ми сюди додали. У нас є, власне, самі елементи, які ми можемо брати звідси і перетягувати на нашу сторінку. Наразі я прокрутив до інпутів, але тут є вище Visual Elements. Це є текст, кнопки, іконки, посилання, картинки і, в принципі, все, з чого ми можемо будувати наш веб-застосунок. Наступне це є такий dropdown, який нам підказує, що тут є контейнери, з яких в основному складається перша частина сайту. Тобто, якщо у нас є порожнє полотно, ми на нього можемо додати в першу чергу групу, в яку будемо поміщувати, наприклад, текст, кнопки або щось, що нам потрібно розмістити саме в групу. Переважно сама сторінка не починається з того, що ми на неї розміщуємо текст. Ця структура не дуже правильна, і це ми розглянемо трішки пізніше, коли ми почнемо будувати наш застосунок. В контейнерах є в основному всі групи і все, що буде об'єднувати наші основні елементи. Включно з Repeating Group, це є, власне, ті групи, які дозволяють виводити дані з нашої бази даних у наш застосунок. Pop-up, з яким, напевно, всі відомі, це є спливаюче вікно в наших застосунках чи веб-застосунках, чи звичайних сайтах. Це є Floating Group, з ними ми теж познайомимося, оскільки цього елемента переважно в інших no-code платформах немає. Це є Focus Group або Group Focus і таблиці. Це щось по типу нашої Repeating Group, тільки у форматі таблиці. Далі в нас є Input. Це те, з чого будуть створюватися форми реєстрації, форми створення якихось записів в наших базах даних. Ну і, в принципі, з допомогою інпутів ми переважно будемо наповнювати нашу базу даних і якось взаємодіяти з нашим застосунком. У нас також буде Reusable Elements, це те, що буде дозволяти нам створювати компонент з елементів і зберігати його для майбутнього використання на інших сторінках. Умовно, якщо ми додамо сюди групу, додамо до неї кнопки, зробимо якийсь певний стиль і захочемо цю групу також розмістити, наприклад, ще на двох-трьох наших сторінках. Щоб ми кожен раз не поверталися на сторінку індекс, не копіювали цю групу, ми можемо створити з неї Reusable Element, і вона буде появлятися у нас на кожній сторінці, і ми звідси зможемо її перетягти. Також ми можемо, натискаючи на New Reusable, перейти у меню, дати спочатку назву, потім перейти у меню, де ми можемо створити ось такий елемент, який можна потім розміщувати на будь-якій сторінці.
Так, у нас є, якщо крім нашої лівої панелі, де знаходяться будівельні матеріали свого роду, у нас є ще верхнє меню. Це верхнє меню нам дозволяє робити теж ряд взаємодій з дизайном нашого інтерфейсу, в якому ми будемо працювати, щоб створювати, власне, особистий інтерфейс нашого застосунку. Трошки заплутано, але воно так є. Тут у нас є перше спадне меню, яке появилося відносно недавно. Воно дозволяє нам переключатися між веб-застосунком до нашого мобільного застосунку. Якщо ми створюємо, наприклад, два застосунки. Один ми хочемо, щоб наші користувачі відвідували у веб-версії, тобто у браузері, інший, наприклад, завантажували з Apple Store чи з Google Play Market. Це спадне меню дозволяє нам перемикатися між нашими сторінками, включно створювати нові сторінки з допомогою звичайного меню, тобто при натисканні ми створюємо нову сторінку і даємо їй назву, або, наприклад, з допомогою штучного інтелекту і з допомогою нашого промпту. Також зручною функцією буде можливість створювати папки, в які ми можемо розміщити наші сторінки. Наприклад, якщо у вас буде 5 сторінок для юзерів, це є профіль юзера, це є зміна паролю для юзера, ми можемо створити окрему папку для того, щоб нам простіше було їх знаходити. Також у нас є ось таке спадне меню, яке дозволяє нам шукати швидко якийсь елемент на нашій сторінці. Наприклад, якщо я додам кнопку, тут в мене буде появлятися індекс і button. Я це майже не використовую, хоча інколи приходиться, якщо дуже багато різних елементів, і якщо я знаходжусь іменно в цій частині екрану, то можливо швидше я сюди зайду, ніж буду його шукати, власне, ось в цьому пошуку. Наступне, у цій панелі у нас є функція, яка викликає вже готові компоненти. Якщо в нас є елемент, кнопка – це є елемент, текст – це є елемент. Але якщо ми створимо групу, яка буде складатися, наприклад, з ось такого меню, це вже буде свого роду компонент, який має ряд елементів. Він буде також відображатися в нашому дереві елементів. Ми можемо його розкрити і дивитися на його структуру. Зараз ми не будемо розглядати саму структуру, до цього повернемося у наступних уроках. В цьому меню ми можемо обирати вже готові шаблони, адаптувати їх під свій застосунок, або просто, наприклад, навчатися тому, як має виглядати сама структура. Наприклад, на початку, коли я вивчав сам Bubble, мені це дозволило краще зрозуміти, як правильно будувати меню сайту, як правильно розміщувати групи. Наприклад, в даному випадку ми бачимо, що це є група, в якій знаходяться інші групи, а в цих групах знаходяться і кнопки, і іконки, і посилання. Інколи може здаватися, що це забагато і це може навантажити наш інтерфейс. Але насправді ні. Це дозволяє нам створювати більш його гнучкий, що ми пізніше також розглянемо. Щодо гнучкості нашого інтерфейсу, наприклад, під різні типи екранів, під різні розміри екранів, ми можемо налаштовувати наш інтерфейс, використовуючи не UI Builder, а Responsive. А точніше, тут ми можемо переглядати, не так налаштовувати, як переглядати, як буде виглядати наш застосунок на різних типах екрану. Наприклад, в даному випадку це меню є адаптоване навіть під екран 320 пікселів, що це дуже мало смартфонів такий зараз екран має. Ми можемо його адаптувати вручну і бачити, як змінюється його висота, його ширина. Можемо додати якісь додаткові розміри, якщо в нас є така вимога, або використовувати базу. Переважно будете знаходитись у UI Builder, але коли буде питання того, як адаптувати ваш дизайн під певний тип екрану, розмір екрану, то вам прийдеться переходити у Responsive Design для того, щоб подивитися, чи все працює так, як задумувалося. Тобто це два меню, які, в принципі, між собою майже одинаково виглядають. Єдине, що в цьому появляється додатково налаштування різних типів екрану, розмірів екрану. І також, якщо у вас будуть якісь невидимі компоненти екрану, вони можуть тут при, наприклад, UI Builder ви їх увімкнете, щоб вони були видимі, при переході на Responsive Design вони можуть у вас зникнути, і вам прийдеться заново включати. Ну, це така особливість Bubble, з цим треба змиритися. Так, ми перейшли з наших компонентів на Responsive Design, і в нас ще залишилися ряд налаштувань, кнопок, функцій, які є у правій частині верхній нашого екрану. Перша, яка світиться сірим, тут можна догадатися. Це є функція, яка підказує, що наш застосунок, який ми щойно щось зробили, щось додали, він зберігся автоматично. Тобто кожен раз, коли ми якісь налаштування робимо, все зберігається автоматично, ось так як зараз. Тобто програма завантажилась і збереглась. Якщо у вас поганий інтернет, ця функція може показати червоним, що дані, які ви вносили, зміни, які ви вносили, не збереглися. Тому тут будьте уважні, особливо коли у вас є проблеми з інтернетом. Бо можна дуже довго щось налаштовувати, щось створювати, і потім воно просто не збережеться. Є ще одна іконка пошуку. У нас їх, в принципі, на цьому меню їх дуже багато. Це є верхня частина нашого Element Tree, Тут є пошук. У нас є button project, тут, де зараз відображається. Якщо ми закриємо, у нас є пошук. У нас є ще один пошук у Visual Elements, там, де всі наші елементи. Тут у нас немає вже пошуку, і знаходиться ще один пошук ось тут. Він, в принципі, також підказує нам, що ми можемо знаходити певні елементи на нашій сторінці і їх відкривати. Наприклад, в даному випадку цей елемент знайшло на іншій сторінці. Звідси ми можемо обирати, який тип елемента ми хочемо знайти. Точніше, ось це тип елемента, текст, кнопка чи щось інше. От тут кнопок немає, нам їх навіть не підсвітило. Ага, їх не підсвітило, тому що я не натиснув Search. Ось у нас є елемент button about. Натискаємо і переходимо до цієї кнопки. Це зручно, коли у вас дуже великий застосунок і вам потрібно щось швидко знайти. Ця функція буде вам дуже корисна. Наступне це є дві іконки, які дозволяють нам повернути наш застосунок в попередню версію, наприклад, змінити цей колір назад. Дуже зручно, можна використовувати Ctrl-Z. Ну і навпаки, ми повертаємо зміни назад. Далі це є повідомлення про помилки. Наразі у нас 0 помилок. Але якщо ми захочемо налаштувати якийсь workflow і, наприклад, щось додати, чого в нас немає в нашому застосунку, ось у нас з'являється, зараз ми вибрали відправити mail, але не вибрали кому. І у нас з'явилися помилки. Це підказує нам, що наш застосунок при публікації може викликати в якійсь функції незавершену функцію, помилку. І, в принципі, він може працювати без неї. Але ця помилка означає, що ви можете перейти до неї і виправити її швидко, щоб ваш застосунок працював гладко. Наприклад, я залишу її, і якщо ви навіть не помітили, де ви щось пропустили, інколи навіть буває, що ви, натискаючи на кнопку назад, прибрали якусь функцію і вона зламала. Тому це дуже корисно. Це ви часто будете використовувати, тому, в принципі, це більше підказка, вона не є дуже складною, ви просто на неї натискаєте і бачите в цій підказці, де саме ви помилились. При натисканні на неї вас переводить і підсвічує, власне, це поле, яке потрібно заповнити. Ну і додатково це є сторінка, на якій ця помилка знаходиться. Якщо ми видалимо повністю наш workflow, помилка має зникнути. Наступне це є main. Це є меню, яке підказує, що наш застосунок зараз знаходиться або в live версії, або в development, тобто на стадії розробки. Якщо у нас платна версія застосунку, ми маємо наш домен, ми можемо її задеплоїти, як часто кажуть, або опублікувати наживо. Тобто всі зміни, які будуть внесені при натисканні «Запустити наш застосунок у живій версії», він стане публічним і доступним вже з тими новими функціями.
всім іншим користувачам. І він вже буде не в тестовому варіанті, хоча в нас буде завжди два застосунки, у вас буде тестовий застосунок і live-версія. В тестовій версії ви зможете вносити зміни, і тільки після натискання «Опублікувати» у вас ці зміни появляться в живій версії. В принципі, це як в кожній іншій платформі, яку ви, можливо, раніше могли використовувати. Ви можете також переключатися між живою версією і девелоперською версією, але в живій версії ви не зможете вносити змін. Ви можете вносити зміни тільки у тестовій версії і публікувати їх. Далі це також функція Deploy, або переглянути, точніше, як виглядає ваш застосунок вживу. Ну, наразі ми його ще не розробляли, він у нас буде порожній і не буде містити жодної інформації, крім тої, яка у нас є на цьому екрані. І Deploy – це те, що ми вже розглянули. Далі ми будемо розглядати кожну наступну вкладку для того, щоб ви базово розуміли, з чого складається саме вся ця структура на платформі Bubble. І потім, коли ми це все розглянемо, ми перейдемо до розробки інтерфейсу нашого застосунку. І вам буде вже більш-менш зрозуміло, як будуть взаємодіяти між собою, наприклад, таби дизайну, workflow, backend workflow чи бази даних. Це буде простіше, оскільки ми спочатку подивимось на платформу здалека, подивимось все, що в ній є, а потім ми будемо ці всі дрібнички, ці всі маленькі функції, які зразу будуть складними, але ми їх будемо спрощувати і показувати, і пробувати використовувати так, щоб максимально їх було зручно нам запам'ятати. Тому цей урок ми завершуємо на тому, що в нас є, і далі ми будемо розбиратися більш детальніше в кожному елементі, в кожній кнопці, в її налаштуваннях. Тому цей урок базовий, про це пам'ятаємо. І йдемо зараз до наступного уроку про workflow.